Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо нашу сабнатіку, всім відому сабнатіку, прикинь, мені ліг кабель на руку. Назбирав я тих ресурсів, ти би знав, де я був, зробив якийсь трошки невеличкий запас. Просто я тобі не можу передати словами, де я був і як довго я то збирав. В частності той кіаніт, боже, то просто ублюдство. Ладно, менше з тим, давай зганяємо. Зробимо нашу, о, тут ті наші топливні баки, чи як та херня називається. Давайте, просто подиви, яка то громадіна. І все, і все, друже, все, прикинь. Давай, сідай. Побудувати. Яка то здорова херня, Нептун, ти просто подивися. Ти просто на ню подиви. І от для одної людини треба таку величезну і здорову херабору. Кстати, тепер я записав Fortnite. Ц, на, загружається тепер, так що ц, я тобі нічого не говорив. Е, я не знаю, опять же, наскільки вийде та серія. Е, можливо, стояло то зробити в минулому, в минулій записі довести то до ладу, до кінця довести, а можливо і не стояло, того що прям то дуже много і много забирає часу. Захисна система циклопа, мікросхема, пласталева штаба, загартоване скло, захисна система... Захисна, захисна система циклопа. Що там для нього взагалі треба? Але він виготовляється, бляха-муха, знаєш, на самому циклопі. Ладно, давай ми подивимо. При... Подивимося, що для того потрібно. Назбираємо всіх ресурсів і зганяємо туди. Де захисна цик... система циклопа? Вот, поліаніліт, розширений електромонтажний набір і батарея. То все майже в мене є. Елект... Розширений електромонтажний набір, то зараз буде. І поліаніліт, в принципі, він робиться неважко. Єдина річ, що то, то буде треба зганяти за тим. Зганяти до циклопа і виготовити його там. То обов'язково треба зробити, але перед тим е- ми зробимо, знаєш що, ми підготуємо то все. Я от назбирав того всього. Ну, я, я чесно, я вже замахався туди-сюди бігати. То прям ублюдство. Я тобі то не, не можу передати словами. Ти видиш, скільки тут я назбирав всякої херні такої ненужної, що просто біда прям. Е, ще раз, що для того потрібно? Так, поліаніліт і розширений електромонтажний набір. Для розширеного електромонтажного набіру що нам потрібно? А, ні, давай раз поліаніліт. Подивимося, що нам треба. Поліаніліт, хлоридна кислота і золото. Хлоридна кислота, глибинний гриб і кристалічна сіль. Прекрасно. То в мене все тут росте. Десь тут. Десь, коротше, щось тут є. Давай зганяємо спати, я не хочу вночі то все робити. Дальше поїме.
Е, не забути випустити наших тих тваринок назовні, того, що прямо вони помруть тут, задохнуться і почнуть воняти, і буде фуй. І буде прям капець як не круто. Е, нам треба десь знайти сіль. Сіль, сіль, бляха, одна із самих великих проблем тут в ігрі. Того, що соль... Слухай, ти не охренів? Плават мені посеред бази, прикинь, собака така. Ти звідаш, а чого я не кажу почекай, поклади таймер, а я скажу того, що я навчився класти перед відео, але то не точно. <laughs> Але то не точно. Чекай секундочку, чекай, шутка шутками, мені... Вот сіль. Красота, поліаніліт і сіль. Так, ти сюди. І давай, мені треба глибинного гриба три, да? Раз, два, три. Красотень. Погнали сюди. І що нам ще треба? Що нам треба золото. Золото, вот золото сюди на базу. Давай. А, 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 Т. Хлоридна кислота. Поліаніліт. Красота. Маємо поліаніліт. Дальше, що нам ще потрібно для того, для циклопа нашого? Розширений електромонтажний набір. Так, нам треба два срі... Чекай, срібло. Де є срібло? Раз, два. Вот срібло, так, електромонтажний набір. А розширений треба два золота і мікросхема. На мікросхему нам треба... Боже! Ужас! Мікросхема. Взірець плескатого корала, мідний дріт. Ладно. Давай нам по ходу мідного дроту треба, напевно, три куска, да? Ні, два. Раз мідний дріт е- і два. Два мідний дріт. Красота. Після того в нас десь були два плескаті корали, здається, тут, да? Да, два плескаті корали. Прекрасно. І золото. Нет, не те, а золото. Вот. Ну, давай, відкривай. І що нам ще для того треба? Вот золото. Ужас! Прям біда. Для мікрос... Нам треба навіть дві мікросхеми, ти собі то уявляєш. І два золота ще треба. Піздець, просто. То просто біда. Скільки всього треба. От прям таких ресурсів ублюдських. Так, секундочку. М-м, чекай, і тебе. Окей, розширений електромонтажний набір. Одно є. Е, що нам іще для того треба? Чекай. Треба подивитися. Е, розширений електромонтажний набір, то маємо. Окей. На систему то маємо. Після того десь нам треба знайти ту кабіну нашу. Будка буде набита, отвічаю. Та почекай з тим сікфюлік інтейк. Зараз буде інтейк, почекай. Почекай, я тут зайнятий дуже важними ділами. Захисну систем, систему ми зробимо, окей. Пласталева штаба в мене є. Я наробив, у мене ще три штуки залишилось. А, після того нам треба десь зуб сталкера вибити. Десь у нас був запасний, але, кажеться, то може й не був.
Я хз. Так, стоп. Красота. А, десь, може, він не був. Бляха, треба диньок насадити. Давай насадимо диньок. Так, конечно, Vital Signs Stabilizing. А, і мені треба зуб. Прям біда як треба. Давай, посади динька. Надіюся, то все не загниє, допоки далі мене не буде туй. Ну, типа, я ж полечу. Цікаво, ми зможемо продовжити гру? Чи не зможемо? Хер його пойми. А, хавай. Хавай і хавай. Нормально наїшся, того, що нам предстоїть така далека подорож десь у тисячу кілометрів. А, чекай, я сюди випущу ту собаку. Так. Плавай собі туй. А ну, тебе хтось схаває? Ні, не схаває, плавай собі там. Все буде З Б С. Так, що нам іще треба? Давай подивимося. Давай подивимося, що нам іще для того треба. Так, пласталева штаба, а, нам треба мікросхему, опять же, і загартоване скло. На мікросхему нам треба взірець плескатого корала. Можливо, він десь тут росте, було б зовсім дуже би було круто. Але фігушки, да? А, взірець плескатого корала, золото в нас є, і ще щось треба було. Вот, тебе треба і зуб сталкера треба. Зуб переслідувача. Десь я видів ще тут кварц. Собака, дай мені кварц. Е, погнали на мотилькове, напевно, на нашому Ланосові то зганяємо. Зганяємо, подивимо. Бляха, як то буде довго тут ті зуби глядати. Йомаю, ну що немає, не, невже в мене ні одного зуба немає? Блять, біда, ублюдство, прям фу. Органіка тут може. Є, слава Богу! Красота! Боже, Артем з минулого, дуже велике я тобі дякую. Дуже велике я тобі дякую, що ти мені зробив, то есть залишив то. Ну окей. А я ж міг не робити, я ж міг просто витягти з циклопа захисний той модуль. У мене ж він там був, да? Блять. <laughs> Ладно, чекай, що нам іще для того треба? А, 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 а. Так, що ми маємо? І мікросхему. Для мікросхеми що нам треба? Нам треба корали, золото і мідний дріт, правильно? Золото в нас десь було. Раз, два. І корали десь треба знайти, а корали то не проблема знайти, лише треба за ними плисти, блять, далеко. Курва. Чого вони тут не ростуть? От чого на тій херні не ростуть? От прямо біля моєї бази, не хочеш мені розказати? І на рахунок м, того, що якось ми доста скоренько то пройшли, я просто переживаю, що щоб ми не випустили якусь частину величезну сюжету. <laughs> Ну все, от прям, ігра, все, ГГ. Вона закінчується, ми то доробляємо і вона закінчується, все.
І починається друга, бо просто я дивився, е, подивився, скільки серій займає проходження, то саме більше, що я знайшов, сімдесят п'ять серій. Блять, друже, ти уявляєш сімдесят п'ять серій Сабнатіки? То просто піздець. Що тут робити, я не знаю. сімдесят п'ять серій підряд. Боже. Ну, я не знаю, та ігра, напевно, вже мала всіх достати на тому каналі. Ну, або, можливо, Челік вез-, веде дуже і дуже круто. Дуже цікаво розказує, дуже щось. І дуже про ш-, много що. Е- і дуже в нього велика аудиторія, яка требує ту Сабнатіку. Блять, не кричи, собака. Ти не уявляєш, я тобі зекономив тепер один зуб. Вот, корала. Красотень. Ем, давай, сюди. Раз, два. Слухай, ми так не так то й далеко, друже, від острова. Що нам іще для того треба? Для нашого електромонтажного? У нас так-то, в принципі, все є. Блять. Я ж спливу, запливу туди. Ой, то буде помало. В пизду. Давай, погнали за нашим ланосом. Зробимо все по порядку, не будемо спішити. У нас впереді до хіра часу є, якщо, якщо чесно. Е, поплили назад, забрали ми дві ті штуки. І ще нам треба зробити той електромонтажний, то есть той режим там супер-мега модулю захисту супер-мега одного циклопа. Ти поняв, в общем, ту херню треба зробити. Е, прийшов я з роботи. Опять же, нині субота, я говорив про те, що нині буде, напевно, в Фортнайту я про то говорив, що нині я буду йти ще на роботу, але красота. Сьогодні була легесенька робота, в принципі, так, як і вчора. І якоїсь великої усталості я не відчуваю. Можливо, завтра, м, не знаю, наскільки то буде правда, <laughs> я запишу ті п'ять ночей з Фредді. Я прям не знаю, що з тим, блядь, кроликом робити, і я якось туди так не хочу вертатися. Фуй. Просто фу. А можливо, ні. У мене є ще записана... А, чекай, що я ви... Да, у мене ще не, не викладена одна серія Сабнатіки. А, ото в минулому, що я робив. А, тебе, да? Да. В минулому, що я робив, а, як я стр-, будував того м, циклопа. Так, вот. Захисна система циклоп. Давай виспимося, того, що знову вже нічка. Випустимо цих усіх ублюдків зараз, як то зробимо собі. Як я не втомлений? Поскач! Поск... Ладно, хер з тобою, погнали назад. Погнали треба там до нашого того. Циклопище, але ж не знаю, як я тепер вилізу там звідти. Прям біда, як мені звідти буде треба вилізти? Пам'ятаєш, ми не могли в якійсь серії вилізти, я не пам'ятаю в якій... Та, блядь, заїбав. Що так темно? Що така тьма?
Ужас! Ай, бля. Туда-сюди, як дебіл літаєш. Добре, що хоча б ті є портали, а то б вообще була б біда. От як би назад повертатися, то, то реально Сабнатіка би затягнулася ще на декілька серій. То прям стопроцентна провірена інформація. Прикинь, упало щось. У мене тут якісь прям полтергеїся завели. Давай, пливи поскорше, там глядай острів, занирюй туди вниз. Включи собі електрошок, щоб ти міг комусь піздюлів дати. Наприклад, цій, сука, акулі. На мразота. Хе-хе-хе. Ми так мало пользувалися таку круту штуку, що прямо обідно даже стає. В принципі, нам би ніхто нічого не міг сказати. От дивіться, є в нас така херня, і воно їх б'є током. Так, доста непогано. І ми би могли, в принципі, все оплавати, все обдивити. Фу, як тут темно. Фуй, фуй. Хоч, хочеться розбавити... Ем... Блять, я подумав, то очі, курва! Я подумав, що то очі. Хочеться розбавити е, ті проходження ігор, які тепер є. Якимись е, такими лайтовень... Що, що то мигає? Альо? Не лякай мене. Якимись лайтовенькими такими проходженнями якихось одноразових ігор. Розумієш, про що я кажу? Якихось таких дурних ігор, в частності, якихось таких чуть-чуть... Що ж, що ж, собака, не мигай, бляха-муха, що ж ти мигаєш? Якихось таких, не знаю, опять же, ссилаючися на Куплінова, в один період часу мені дуже любилося, типа, там в нього було, знаєш, винос мозга, було в нього, е- давай глянем, щось таке, да, здається, так то називалося. Суботній Happy Wheels, прям круті штуки були, от як він Skyrim проходив, як він проходив, блін, е- от на Skyrim він там рубанув до хера. Все, наш загиблик. Виключи фари, посадиш акумулятор. От на Skyrim він до хера часу там був потратив, я пам'ятаю. Дальше ще... В общем, то старі, старі, то олди тільки вспомнять, знаєш, як то було. І той. От мені прям подобалося, як то було, знаєш, була якась ізюмінка в тому. Тепер, звісно, почав викладати відео менше. Хоча я його можу зрозуміти, розумієш? Він довгий певний період часу е, викладав відоси даже... Блять, запригнув. Довгий період часу... Собака, опа. Довгий період часу викладав по три відео. Друже, серйозно, я думав, то херня. От серйозно, ти сидиш, типа, граєш і за то ще получаєш гроші, перегляди і всяку таку штуку. Повір мені, то, ду... <laughs> то так по-людську, коли ти ще після роботи приходиш Начинаш записувати відосики, видавлювати якісь з себе емоції і грати замість того часу, щоб ти полежав. Розум... Хоча, наприклад, я ігри люблю. Наприклад, для мене ігри, е, вони досить такі круті. Я люблю їх проходити. Єдине, що хорора, так. Наполовину. То люблю, то не люблю. Знаєш, зависить від хорора. Наприклад, Амнезію я би... Хер ти сутулий! По голові собі постріляй, ти пес не митий. Залазь. Живий? Живий. Заєбісь. Пищить туй, блядь. Давай тебе. Про що я говорив? Е, Амнезію я не знаю, чи я би грав. То дуже страшна ігра, я от прям сикотно в ню грати. Но замітив я одну штуку. М-м- якщо раніше я грав в ігри і міг собі розказати, що я в то хочу грати, чи я в то не хочу грати, то типа окей, не було проблем ніяких. Тепер, як то, ну, як почалося... Блять, зламай ще собі ноги на, напослідок, щоб ти ще на інвалідному візкові полетів, собака. М-м- тепер, як почалися летсплеї, почалося проходження ігор, і ти не можеш так сказати, ні, все, ти типа не будеш грати і закинути гру. Фу! Ну, от, типа, окей, добре, ти закинув ігру. Десь раз із сто ігор, окей, ще дарую, типа, розчарувався в ігрі і записав уже пару серій, далі поняв, що не твоє. Ну, окей. Ну, але, от щоб так просто пограв, типа, пограв, пограв, закинув, коли щось відбувається складне, або щось страшне, або так далі, то не можеш. Типа, ти ж записуєш ігри, ти мусиш пройти гру до кінця. І скажу тобі, от, наприклад, для мене той Левіафан, коли ми глядали ту морську корону, чи як вона називалась, хер би з ним, коротше, менше з тим. Е... Блять, у нас здохла, прикинь. Приїжджай до Нептуна, забереш із собою. Розумне создання. Коли ми глядали ту морську корону, от іменно перед тим той жнець був для мене дуже страшний. Тепер, ну такое, знаєш, на любителя, <laughs> можна так сказати. Окей, погнали туди. Все. Все, вісімнадцять минут. Все, друже, все. Обов'язково не забути випустити наших тих, наших тваринок. Того, що вони задихнуться, здохнуть і будуть воняти. Я вже за то казав. І так от, про що я?
І, можливо, десь із часом я буду проходити дуже страшні ігри, але до того треба звикнути. Наприклад, для мене п'ять ночей з Фредді то було прям біда, прям ужас, прям фу. А під кінець уже так до того звикаєш, що нічого страшного вроді там і немає. Но хорори, ще раз я повторюю, для мене є хорори, от реально. Не є прям щось такого наіграного або щось такого страшного, мені страшно від того. Плюс до всього, я ще та людина, яка бере все дуже близько до серця. От навіть якесь слово скажеш, і я прям буду ходити цілий день м- без настрою. Тому хорори для мене е- займають особливе містечко в моєму сердечку. <laughs> Так би сказати. Давай подивимося. Збудуємо нашу ту. Доста вже про мене. Я дивлюся на минуту, дев'ятнадцять хвилин пройшло. Е- досить уже про мене. Тому що нам треба то чим пошвидше зробити. двісті метрів до Нептуна. Нептун. Дуже така, знаєш, проста назва. Треба назвати його Earth, як Земля. Кстати, у нас вже є доста пройдено ігор. Під маяком ніхто не живе, не чіпай нічого. Вот Сабнатіка вже буде пройдена. Дві часті ночей з Фредді. Послухаймо, нормально так пройшли ігри. Давай, зганяємо сюди. Залазь на нашу драбину. І погнали. Здається, у мене всі ресурси для того є. Так, нажимай, побудувати. Єбать. Кабіна, ти видиш? Ти просто видиш ту кабіну. Я тобі кабіну знесу, собака. <laughs> Давай, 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 мені вже цікаво, ти бляха, муха, ти видиш того Нептуна? Єбать, він здоровий, бля. Та ти що? Бляха, вот прев'юшка, чекай. Вот же ж, блядь, як би то зробити, собака. І, і Аврору, щоб зацепити, і, і Нептуна, вот. Вот то буде прев'юшка, двадцята минута під кінець.
Neptune one rocket online.
Нептун. Одна ракета готова. Знаєш що, ми не будемо тими собаками останніми. Підемо, випустимо тих. Вау, тут можеш даже колір поміняти, прикинь. Бляха, давай на якийсь такий, бо всі прям охуїли. Чекай. Що у нас є? Давай такий ро... <laughs> Давай разом їбанемо, чекай секундочку. Нет. Е, <laughs> Смуга, так. Розовий із як... <laughs> Чекай секунду. Із таким... От щоб думали, що прям хтось із дев'яностих вилетів. Нет, вот так із дев'яностих. Вот. <laughs> Смуга два. Так, що там у нас є? Червоної, чорної. М-м, давай білим. І назва біла обов'язково. Готово. <laughs> Ти просто подиви на ту херню. <laughs> Чого? <laughs> Охеренно виглядає, давай. двадцять перша минута. Прям в пупкове засвербіло. Погнали, випустимо тих наших собач... собацюр. <laughs> Давай вниз. Я їм подарую свободу, я їх виростив, я їх і відпущу. Відомі слова Тараса Бульби. Ну, або Тараса Картоплі, як хто хоче. То немає ролі. А ну, давай сюди. Я не знаю, нам щось там хавати треба, не треба.
Welcome aboard, Captain.
Да, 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 давай позабираємо вас. Так, ти, ти, на всі гроші прям заберемо. Все, немає місця. Окей, погнали, повипускаємо. Хай собі плавають. Радуйтеся, собака, що я біореактор не зробив. От то би ви мали щастя. То я вас, блядь, виростив, ну. Ви охерівші собаки, я вас виростив, і ви тут прям робите біди, да? Ну окей, хер би з вами, давай, випустимо вже всіх. Раз. Та що ти робиш? Залізь обратно. Давай повипускаємо. Раз, два. Окей. Мі... Блядь, більше місця немає. Як так? Та стій. Давай, повипускаємо. Собака, ще, ще на мене ягряться. Іди і не дивись сюди. А, а ти чого хвора? Ти ж вирощена була в ідеальних умовах. Собака хвора, прикинь. Біда прям. От називайся роби добро людям. Так, скат. Раз. Два. Нет, спокійно, сюди. Три. Цікаво, чи буде можна повернутися після того, як я відлечу. Я даже не знаю. Давай, бляха, прям у мене предвкушення того, як то буде круто виглядати. Окей, і ти йди. Більше до бази моєї не запливай, собака. Давай, відпустимо вже всіх. Було б обідно от тому, якби ми його залишили. Давай сюди. Вилазь. Вилазь, вилазь, вилазь. Цікаво, якусь їду з собою треба брати? Давай хоча б поїме. Давай хоча б поїме. Вдруг мало ли. На двох енергоячейках, куди він зобрався летіти, я не знаю. Давай схаваємо. Опа. В ідеалі би посадити собі ще там той. Та хавай. Посадити грядку. Все, да? Окей. Все. Все випустили, базу зробили, повністю все готово є. Ще би, бляха, тебе пристикувати. А ті хай залишаються там. Я не знаю, як тобі, мені прям якось пусто. Мені пусто, я не знаю, якось так вжився, стільки тут всього було зроблено. Давай, заганяємо тебе сюди.
Стільки тут всього було зроблено, стільки всього було пройдено, криків страху якось так. Я не знаю, то прям... Ігра, яку не хочеться проходити до кінця. <laughs> Так, спокійно. Спокійно, спокійно, давай поплили на, наверх. І покидаємо цю планету. Я думаю, що більше нічого не треба строїти. Якщо ми її могли вже покрасити, то думаю, що більше вже строїти нічого не треба. Дуже сильно надіюся на то. Давай, спливай. Я-моє. Та ти що? Прощай, Аврора! Ти служила мені істочником радіації довгий період часу. Прощай, будка, ти була моя сама перша база. Прощай, моя байдарка. Острів пока. От який туманний острів, другий острів. Погнали. Не спіша так. Ще раз подивимося на то все. Відкриваємо ракету. Вмістилище. Допоміжна силова установка. Включай. Раз. Нептун, допоміжна силова ста...
Auxiliary power unit online.
установка ввімкнена. Антени системи зв'язку. Систем зв'язку. Два.
Communications systems array active.
Системи зв'язку працюють. Три. Гідравлічна система.
Pressurizing hydraulics.
Запустили все, лізь наверх. Спокійно. Не переживаючи. Єбать, ядро Нептуна, прикинь. Ого. Ти хто? Системи життєзабезпечення. Знаєш, що буде обідно, якщо не піде запись?
Life support systems online.
Систем життєзабезпечення ввімкнені. Приготувати капсулу часу. Сканіруй мою руку через костюм. Давай закинемо все, що маємо. Порожньо. А що я маю закинути? Давай, та давай, бляха, що, і що їм закинути? Я не знаю. Зуб сталкера, звісно, полезно. Ти полезно є. Житлобудувач є в них, термоклинок, батарею, срібло, золото. Все. Окей. То є готово. Що ще в нас тут є? Завантажити основний... Кого?
Primary computer systems active.
Нептун, основні комп'ютерні системи працюють.
All systems are go for liftoff.
Всі, усі системи готові до запуску. Сідаємо.
Головне, чим поскорше нажимай на клавіші, то ти, ти найбільший хакер. Вот, і всі клав- клавіші підряд.
Ready to launch on your command, Captain.
Капітане, запускаю за вашим наказом.
Launch in ten, nine, eight,
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три,
five, four, three, two, one.
два, один. Єбать, я можу кивати? Ні, не можу. Прикинь!
Time capsule.
Капсу... Часову капсулу скинуто. Та ти що? Ха-ха-ха! Прикинь. Я не знаю, у мене такі змішані емоції. Єбать, сміття чи що це?
Caution, approaching orbital debris field.
Увага, наближаємося до орбітального поля уламків. То від нашої Аврори. Ей!
Orbital debris field clear.
Орбітальне поле уламків пройдене. Виконую повторний маневр, маневр тяжіння.
Performing gravity turn maneuver.
Та ти що, прикинь? Йо-моє, ти просто подиви на ту красу. Я хірею.
Confirm destination coordinates.
Підтвердьте координати місця призначення. Найближча фазова брама.
Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in three,
Рушіїв через три, два, один.
one.
Сю. Вау. Я... У мене просто немає слів. У мене просто немає слів.
What is a wave without the ocean?
Єбать! Що є хвиля без океану?
A beginning without an end.
Початок без кінця?
They are different, but they go together.
Вони різні, проте вони поруч.
Now you go among stars, I walk among the sand.
У тебе шлях серед зірок, у мене занепад серед піску.
We are different, but we go together.
Ми різні, проте ми поруч. Сабнатіка. Кайф! Я не знаю, мені прям полюбилося той космос, прекрасно тут зображений. Ото, знаєш, якось сумно все то було. Під титри, з вами прощаємося, закриваємо цю Сабнатіку. Будемо проходити Сабнатіку Below Zero, само собою. Не знаю, мені прям якоїсь величезне досягнення, якби я додивився якийсь охеренний фільм або щось таке. В общем, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося в наступних проходженнях ігор. Всім до зустрічі, всім пока.